Слава Богу, брати і сестри, мир вам. Тетя Наташа, привіт. Всім нам, всім нам мир, да. Слава Ісусу, всіх зі святом, всіх обнімаю, кого не обняв. І велика подяка нашим, нашим левітам, групі прославлення за цю атмосферу, за цю присутність. Боже, вони молодці, трудяться. Да.
Амінь.
Спасибо оргкомітету церкви за прекрасний натюрморт, дизайн, оформлення сцени, да, для празднування, для, для нас ще жде одне подія в кінці, да, в кінці служіння або в початку служіння такого більш радісно, коли я вам розкажу, вискажусь, коли ви витерпите мене, то ми, нас ще жде угощення. Да? І слава Богу, слава Богу. Свято всіх вас святом жатви, да? Всіх вас святом десятин пожертвувань. Жертвенник там біля цього прекрасного. Да? І це свято, знаєте, я, я участвував колись в колхозному обжнивках, да? Коли убрали урожай, накривали столи, радувались, подводили ітоги, премії. Так само і в нас, у нас якийсь сезон пройшов. Да? Ми ставили якісь собі цілі, чогось ми достигли, чогось не достигли, щось перенесемо далі, в чомусь будемо рости. Ну, правильно ж, ми ж не то, що стояли на, на, на місці, ми чогось достигли. Я скажу, в це время достигнуть того, що ми сохранилися, це вже достиження.
Амінь.
Амінь.
Достиження, знаєш, як я вам скажу, основний наш плод, плод, це те, що ми є. Це те, що ми є. І слава Богу. Жива ріка живе. І буде жити, і ми йдемо в вічне життя, і Царство Небесне жде нас, да?
Амінь.
І воно вже починається тут. Щас. Воно ще почалось, коли ви прийшли сюди в живу ріку. Амінь.
Алілуя.
Да, і слава Богу. Слава Богу за те, що ми є один в одного. І, знаєте, це слава Богу за те, що Господь дає нам і урожаю. Я думаю, хто займається сільським хазяйством, огородом, дачами, клумбами, це влажується труд. Це влажується труд, це, цей труд приносить плоди, ми їх собираємо. Ну, для того, щоб отримати плод, щось треба вложити, треба потрудитися, треба вибрати достойні семена. За все, що там лежить, це труд. Труд людей. Хтось культивірував, хтось спахав, хтось е- зборонував, підготовив, хтось посіяв, хтось, може, якусь селекцію вивів, учені учили, щоб не, не, не їли там жуки, чи росло хорошо, не боліло. Да?
Пропалювали, виривали сорняки, щоб плод ріс. Да? Це так само і в нашому духовному житті. Для Господа церква і є той нивою, тим полем, яку він взращує. І знаєте, е, слава Богу за нас і за всіх вас. І давайте відкриємо Луки десять, другий вірш. І він промовив до них: жниво велике, а женців мало. Тож благайте господаря жнивів, що послав робітників на свої жнива. Щоб послав робітників на свої жнива. Жниво вже велике, і воно поспіло. І вопрос в тому, як ми трудимося, як ми трудимося на Божій ниві. Це вопрос не мені відповідать, кожен собі. Тетя Ірочка молодець, я вас сьогодні опять в пример приведу. Вчора, в прошлый раз сказав, що тьоті Ірі не надо стула, це, вона схватилась за стула. І, і тетя Віра, подруженьки, я, я знаєте, так проаналізував, що мені треба було їх приглашати на, на, на строительство дома. Я б ще встиг би пожити до того, як розбили в этом домі. Поэтому, якщо освободять, то знаєте, що ви перві в нас будете. Поэтому запал в сестричок наших, дай Боже, всіх причому, не тільки в тьоті Іри, в тьоті, всі наші сестрички просто сила і огонь. І брати теж.
Алілуя.
Слава Богу за них, що вони в нас є, і я ж кажу, відчувається ваша велика підтримка кожного з вас. Знаєте, ми зараз подумаємо, а що я зробив, а що я... І ми можемо відчувати таку пустоту, да, нам должно бути праздничне, пройшов сезон, ми ставили якісь цілі, когось привести, когось, може, пригласити, не всі відкликнулися. Знаєте, я цю пустоту став себе виганяти. Якби всі прийшли, кого я приглашав, нам треба було б розширятися, убирати оці стіни, і ми б стоя тут аж щільно-щільно були б набиті. Поэтому званих много, избранных мало. Комусь треба подумати. Я так вчора один брат мені каже, та подивимося. Приходь до нас, я вже кажу, не приходь до Господа, прийди плова поїж смачного. Та ми подивимося. І знаєте, скільки людей дивляться? Скільки ждуть? Чого ждуть? З моря погоди, як ото раніше казали, да, з моря погоди ждуть. Я подивлюся.
То слава Богу, що я вже подивився і приходжу сюди на зустріч з Господом. Я біжу сюди.
Амінь.
Яке б в мене не було настроєння. Я так часто подкипаю, подгораю і горю. І слава Богу, знаєте, я хочу сказати спасибо, як ми подытожимо, спасибо моїй жінці. Благословенній жені за те, що вона мене терпить. Я зриваюсь на ній, кричу, а вона все одно, як той тракторист на, на полі, тяне, тяне, молча. Кажу, їдь сюди, вона сюди, ну все одно цю ниву орає. Да? Може, по два круга робить, ну слава Богу. Ну, єдине, що я хочу засвідетельствувати, знаєте, Біблія учить, що жінки, ви шануйте чоловіків, а чоловіки любіть своїх жінок. То я скажу, знаєте, за нашу ітоги подводимо за сезон на сьогодення. Якщо глянуть в той сезон, то наші відносини стали кращими. Вона стала більше мене поважати, а я її більше любити.
Амінь.
Так що, слава Богу, і люблю кожного з вас.
Амінь. Амінь.
Люблю. Тому ми молимося, молимося. Пише, моліться, і Господь вишле жінців. Жниво велике, а жінців мало, тож благайте Господаря жнив, щоб, щоб поставив робітників на свої жнива. І він поставив робітників. Може, ми не так, як би нам хотілося швидко. Знаєте, наша така чоловіческа натура, вона хоче щас і моментально. Но не завжди так происходит. Не завжди так происходит. Особливо в взращиванні плода. Якийсь плод надо заморозити, якийсь плод надо е, культивувати, оставити, щоб він підсох. Да? І це процес. Не одного дня. За день ніхто не получає плоду, да? Не, не, ну можна, в принципі, как бы утром закопати картошку, а вечором її викопати. Тоже, как бы, такий можна момент зробити і сразу собрати плоди. Таке, да? Поэтому і з огірками це буде сложніше. Тоді треба не семена, а просто огірки закапувати. Помідори можна сразу томатний сок извлекати із землі, якщо ми закопаємо. Тому, слава Богу, за кожного. І ми молимося, знаєте, я ж кажу, важливо брати свої служіння. Цей праздник жнив, я хочу сказати, що кожен із нас є плодом на Божій ниві. Хтось колись посіяв. І я той плод, в який хтось колись посіяв. Посіяв слово. Воно проросло. І воно дає плоди. Кожен з нас із тут, а по той причині, що хтось колись посіяв.
Хтось колись посіяв. І слава Богу. І зараз я ще неоднократно казав і ще буду казати, що кожен на своєму місці важливий. Кожен ми, знаєте, хочемо служити отак, але Біблія пише, що кожен на своєму місці. Що в тілі Божому є різні органи. І кожен важливий. Я кажу, якщо хтось хоче служити, це не означає, що треба копати, тягати. Це можливо, можна просто молитися за тих, хто тя-, тя-, цей, тягає і копає. А інколи можна просто не виснуть на руках, щоб той, хто копає, трошки легше йому було. Це теж можна робити. І тому давайте відкриємо, ідемо далі, да? І заходимо в Івана. Е, Івана чотири, тридцять п'ятий вірш. Івана чотири, тридцять п'ятий вірш. Євангелія від Івана. Чи не кажете ви, що за чотири місяці настануть жнива, а я кажу вам, підійміть ваші очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Ісус каже, підніміть очі і погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Ісус так хоче, щоб кожен із нас був тим робітником, який буде жати. Знаєте, так ми, нам так кажеться, це так багато, або мало, да? І це так просто. А я вам скажу, що Господь жде нас. Він каже, підніміть, ну, очі, що ниви вже до, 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 готові для жнив. І якщо ми переведемо в нашу церкву, знаєте, я вам так скажу, кожен з нас, стратегія проста, може пригласити одного або двох і взяти шефство над ними. І як та бідна вдова, повиснуть над суддю, поки ти не прийдеш хоч раз, а ви знаєте, кожен прийди хоч раз, і вам понравиться. Наш Господь привабливий, зустріч з Господом, вона понравиться всім. Тому привести людину до Господа. Просто не надо собирати десять чоловік, одного-двох.
Амінь.
А тих одного-двох воспитати, щоб і вони знайшли собі одного-двох. І церква Божа буде рости. Царство Боже буде наповнятися новими спасеними людьми. Наша цель не воскресні собрання, а спасені люди, душі.
Амінь.
Тому дозріли жнива, каже, підніміть очі. В місті нашому багато неспасенних людей. В наших сім'ях, в домах багато неспасенних людей. Тому потрібно молитися. І, і Господь відповідає. Знаєте, як ото, як в сфері каже, ви змоліть хазяїна, він пришле женців. І ми молимося, і він відповідає. Але знаєте, такий мене, от, кстати, теж поділюся таким вопросом. Ніхто не розгадав оцей секрет, куди іщезає другий носок.
Стиралки.
Ну, стиралки, то ми в стиралках знаходимо. Є спеціалісти, які знаходять в стиралках носки. Але от в домі, де він іщезає другий?
Под диваном.
Под кроватью.
Під диванами. Ми шукаємо, але десь розпаровок много, да, как бы. То в мене такий вопрос. Якщо хтось розгадав цей секрет, то поділіться, де шукати. Тому що в мене один вопрос.
Де подівались всі мої носки?
Да? Нас, ну так ми ж сьогодні підведемо ітоги, да, як ото колхоз собрався, і підведемо, що ми нажали. До нас прили, прийшли нові люди, які покаялись, це, появились новообращені. Да? А ми не можемо перепригнути за тридцять чоловік. Де діваються ті старі? Вроді би всі на місці. Я так дивлюся, кого немає. Вроді всі тут, а, да? І нових багато. Ну, количество що-то не росте. Поэтому я вам скажу, задання вам на тиждень. Подумайте, де ділись ті, кого немає. От отгадайте, кого тут немає, щоб на слідуще зібрання він був.
Амінь.
Візьміть, візьміть шефство, душопопечительство над, над нашими братами, де чуть-чуть. Якщо якісь є проблеми, ну давайте скопа, підемо всі дружно скопаємо огород, заклеїмо обої, покрасимо забор, щоб не було препятствий. Тому що якщо не вистачає фінансові, там дійсно, давайте скинемося по десять гривень чи по сто, щоб люди мали достаток. Да? Вже ж по сто гривень не важко буде. Тому це так, юмор, але в цьому є щось. Да? Нас багато приходить і уходить, і ті, що ходили, десь ділися. Тому так буває. Так буває. І в тілі Божому так теж буває. Тому жнив багато. Погляньте на ниви, які вже дозріли для жнив. Хто жне, той одержує нагороду і збирає врожай для вічного життя, щоб разом раділи і ті, хто сіє, і ті, хто жне. Адже тут справджується приказка: один сіє, а інший жне. І Хтось посіяв, а ми жнем. І, або ми сіємо, і хтось жне. Також Біблія пише, один сіє, один поливає, а Господь собирає. Наша задача трудитися для Царства Божого, не для якихось власних амбіцій, не для власної наживи, не для власного якогось достатку. То що тут ми будемо, ну, буде в нас потерпимо фіаско, програш. Сразу цей проект не буде, не буде мати успіху. Тому що церков – це другий проект. Церков – це Божий проект. Церков – це Царство Боже на землі. Наша задача – спасати людей. Спасати людей. І тут ми, це наша нива, де ми можемо трудитися. А все остальне приложиться. І воно прилагається. І є ресурси. Нам би казалось, да, у нас не така вже багата церква. Слава Богу. Є жертвені серця. Є жертвені серця. І є пожертвування і фінансові, і ми сіємо. І слава Господь забезпечує. У нас є можливість і кормити людей, і допомагати, і спасати, і розповсюджувати візитки, і розклеювати об'яви для спасіння. Але це труд людей. Це наш труд. Це труд кожного з нас. Хтось рублем, хтось молитвою, хтось ногами і руками.
Амінь.
І все це важливо, кожен на своєму місці. Знаєте, також я хочу ще одне місце Писання зачитати. Це Івана чотирнадцять, е, Івана п'ятнадцять з першого. Я є, Ісус каже, я є справжня виноградна лоза, а мій отець виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Я єсть лоза, Ісус каже. А та, що хто не приносить плоду, відрізається. Далі пишеться, що вона висихає і кидають в вогонь. А яка приносить плід, вона очищається, щоб рясніше родила. Господь нас очищає. Господь дає нам сили. Знаєте, і ми, може, десь можемо можем чувствувати, знаєте, а вроді ще не дав ніякого плода. Просто нас ще не відкрились очі на цей плод. Знаєте, а може бути твоє серце в тому состоянні, що там посіяне зерно, яке дозріває, і зараз росточок піде. Можливо, з твого серця, як написано притча про сіяча, що ви, ви Сіяв і разний ґрунт, при дорозі кам'янистий, тернистий і добрий ґрунт. Та до доброго ґрунта треба приложити труд. Можливо, ще треба повикидати якісь камінчики, повиривати терен, осот, всякий бур'ян, щарицю, камні повикидати. Оті камні обід, непрощення, якихось своїх лічних амбіцій, своїх лічних неприйнятій, лицеприятій, да? Той нравиться, той не нравиться. Ісус не вибирав, хто йому нравиться, хто не. Він помер за кожного з нас.
Да.
І за кожного з них. Тому оцей ґрунт треба чистити. Якщо ти тут, я утішаю вас. В твоєму серці вже є сім'я.
Амінь.
Якщо ти тут, воно вже росте. І плод буде неодмінно. Тому що Господь погане сім'я не сіє. Боже Слово – це саме лучше сім'я, яке може попасти в добру почву. А ми цю почву повинні підготувати і прийняти в нашому серці. І ви вже чисті, і пишеться, що е, він відтинає всяку, яка родить, і він відтинає погану, і всяку, яка родить плід, очищає, щоб рясніше родила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, як і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде, якщо не буде приносити плоду сама по собі, якщо не буде на виноградній лозі, так і, і ви, якщо не будете перебувати в мені, я є виноградина лоза, а ви галузки.
На
Хто перебуває в вас, хто перебуває в мені, а я в ньому, той приносить рясний урожай, бо без мене не можете робити нічого. Без мене, Ісус каже, не можете робити нічого. А в нас так часто в житті буває, да?
Амінь.
Та я сам. Або щось получилося, та я сам. І коли ми спочатку треба згадувати оту перву любов, оту перву зустріч з Ісусом, коли ми, знаєте, не, не ходили, а низько над землею літали, нам все хотілося і помагати, і спасати, евангелізувати, служити, помагати, бабушку через дорогу, сумку донести, брата покупати, відправити на реабілітацію, накормити. А потім ми приходимо, а я сам. А Ісус каже, без мене ви не можете приносити плода. Ісус завжди з нами. І беремо обратну ситуацію, коли я не можу.
Якщо ти з Господом, ти зможеш все. Ти будеш приносити добрий плід. Ти будеш, як би ти не противився і не хотів цього робити. Або не робити. Ти будеш приносити добрий плід. Тому що написано, Господь очищає. Знаєте, ми, я вчора буквально сталкувався, кажу, приходьте в церкву. Він, я вірю в Бога. Але церква ні, категорично. Як же ж Господь буде очищати? Якщо тут чітко написано, через Слово. Через Слово. Якщо навіть людина читає Слово, то можна заїхати в такі дебрі й забори, попавши чуть-чуть в якесь лжеучення. А Біблія і про це пише, що цих буде лжеучень багато. І лжепророків багато. Тому треба читати, досліджувати. Це і є та підготовка почви, молитва, тайна кімната, прославлення, поклонення, вивчення, розбор слова, молитовні зустрічі. Молитва один за одного, ходатайственна. Просто молитися один за одного. В тебе є якась проблема, не ховай її. А прийди і скажи, церква, помоліться, в мене є отакі негаразди. Пастир, помолись, я молюсь, не помагає, призови всіх, пресвітеров, всю соберіть молитвенну групу. Я не йду, бо в мене проблеми. Я вже наводив, та ти не знаєш, що таке ще. Господь може показати, що таке проблеми. А я йду сюди, тому що в мене все, слава Богу. І я йду з надіждою, що Господь мені покаже, що таке настояще, слава Богу. Я хочу оце побачити, а не проблему.
Амінь.
Я прийшов сюди з проблемою, Господь освободив мене.
Амінь.
Аллилуйя.
Я удивляюсь тим, якщо в тебе проблема, а ти не тут. Я цьому удивляюся. Якщо радість, а ти не тут, теж цьому удивляюся. Тому що, знаєте, мені так хочеться ділитися і, і проблемами, і радостю. Я навіть іноді, той, хто ближче брати і, брати і сестри, насипаю цього так своїх проблем, що... А хтось каже, мені б твої проблеми, а я ще раз кажу. Багато хто б не підвіз би, а просто по швах би тріснув. От того, що в мене є. Знаєте, я буває часто так, як, як е, баржа перегружена утюгами, знаєте, по дну, так еле-еле на вот это предельне. Ну не цими китайськими, що там треба ще иметь біцепс, щоб давити, щоб він отгладив, да, либо там якісь параефекти, а тими, що первими утюгами, да, що баржу притаплюють, що вона йде на цій предельній висоті, щоб не стати морським дроном подводним.
Часто так буває. І я думаю, це не тільки в мене це буває. Але я свідчу про те, що Господь дає сили. Господь дає натхнення. Не тільки при, преодолівати свої проблеми, свої якісь нужди, свої якісь ці, а дає сили й мудрості в цих проблемах служити другому. Якщо я пройшов якусь свою проблему і справився з нею, в мене вже є опит в цих негараздах послужити другому.
Амінь.
Господь дає для того ці проблеми, щоб ми були сильними. Щоб ми були сильними. Спортсмен підняти сто кілограм чи двісті, скільки там в них в пределі, є проблема. Но коли він тренується, раз, другий, третій, він підіймає і може навчити і показати, і стають хорошими тренерами, успішні спортсмени. Не ті, що ушли, спилися, які здалися, больно, важко, не хочу, не буду, а ті, що проходили через боль і страждання, ті й давали добрий плод. Так само і в церкві. Якщо ти хочеш служити, будь готовий, що не буде легко. Господь буде давати якесь особе благословлення. Це я теж про це свідчу. Особе для тебе. Таке, як нікому не дає. Но треба бути готовим проходити трудності, іспитання, негаразди, скорбі, не тільки радості, а й скорбі, і сльози, других і свої. Знаєте, і, і ця баржа не топе. Скільки б туди не кидали, вона не тоне, тому що там Ісус капітан. Там Ісус веде. Тому я буду закінчувати. У нас іще є радісне событие. Буду закінчувати. І слава Богу за те, що Господь благословив нас. Слава Богу за те, що Господь дав нам нашу церкву, наше тіло. Можливо, ми не такі, як другі. Ну, ми похожі на других, хтось похожий на нас. Але ми є особа Божа сім'я. Ми є Боже тіло. Ми є Боже дитя. Ми є Божий проект, який приносить плод. Один сіє, один жне. Один сіє, другий поливає, а Господь збирає. Хай Господь благословить. Давайте встанемо, помолимося за те, щоб кожен з нас приносив добрий плод, щоб кожен з нас мав ту мудрість повикидати камні, щоб кожен з нас міг прийти, не тільки протягнути руки тому, хто нуждається, або з тим, у кого разногласия, а щоб міг взяти і помити ноги, як це робив Ісус.